Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну 132 ударними БПЛА типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу. Військові звітують, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито 88 ворожих безпілотників у Київській, Чернігівській, Черкаській, Сумській, Харківській, Полтавській, Житомирській, Дніпропетровській, Запорізькій та Одеській областях. 41 БПЛА локаційно втрачено, ймовірно, через активну протидію РЕБ Сил оборони. Один безпілотник повернувся в Росію. Внаслідок російської атаки у кількох областях України пошкоджено інфраструктуру, автомобілі, приватні та багатоквартирні будинки. Потерпілим надається допомога. Внаслідок атаки дронами зафіксовано пошкодження у Дніпровському районі Києва. За даними ДСНС, через падіння ворожої повітряної цілі на відкриту місцевість біля двоповерхової будівлі дитячої поліклініки сталося пошкодження зовнішньої обшивки фасаду, вхідної групи будівлі та вікон. На момент прибуття вогнеборців загоряння не спостерігалось, передали надзвичайники. У службі додали, що було госпіталізовано охоронця медзакладу з попереднім діагнозом – контузія. На Одещині семеро людей поранені через обстріл дронами РФ. Як повідомили в Нацполіції, у трьох населених пунктах Одеського району пошкоджено 13 житлових та дачних будинків, гаражі, газогін та автомобіль. Точна кількість постраждалих наразі уточнюється. На місці працюють всі профільні служби. Також ворог поцілив по припортовій інфраструктурі. Миколаїв та більша частина області зранку залишилися без світла. Як повідомили енергетики, станом на 8 ранку приблизно 70% Миколаївської області знеструмлені. За словами голови ОВА, причиною відключення світла був обрив електромережі. Енергетики вже знайшли місце аварії. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Три атомні електростанції в Україні зменшили виробництво електроенергії через масований обстріл Збройних сил Російської Федерації напередодні. Про це повідомляє МАГАТЕ. Мова про Хмельницьку, Рівненську та Південноукраїнську атомні електростанції, які вдруге за менш ніж 2 тижні знизили рівень потужності як превентивний захід під час російської війни в Україні, інформує відомство. Це ще більше поставило під велику загрозу ядерну безпеку під час війни, сказав голова агенції Рафаель Гроссі.
Нідерланди передали Україні три пускові установки «Петріот». Це рятує людське життя та захищає життєво важливу інфраструктуру. Зупинити російську агресію є і залишається в наших спільних інтересах, зазначив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Парламент Норвегії підтримав збільшення допомоги Україні до 35 мільярдів норвезьких крон – 3,2 мільярда доларів у 2025 році. Про це повідомляє місцеве видання. Зазначається, що про це оголосив прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре під час зустрічі з лідерами парламентських партій. Саме на ній обговорювалося фінансування допомоги Україні у 2025 році. Україна отримала 10 мільйонів доларів від Південної Кореї. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Це перша бюджетна допомога від наших корейських партнерів, яка буде спрямована на підтримку соціальної сфери, додав посадовець. Цього року між двома урядами була підписана угода, яка дозволить залучити до 2,1 мільярда доларів до бюджету України. У центрі Тбілісі спалахнули жорсткі сутички між правоохоронцями та учасниками протесту. Причиною загострення стало рішення новообраного парламенту відмовитися від переговорів про вступ Грузії до Європейського Союзу. Зазначається, що тисячі протестувальників увечері зібралися, висловлюючи обурення через дії парламенту, що, за їх словами, суперечить Конституції. Також протестувальники спробували прорватися до будівлі парламенту. У відповідь поліція застосувала димові шашки та водомети. В Україні ухвалено закон про рекордне підвищення податків. Документ підписаний президентом Володимиром Зеленським та 30 листопада буде опублікований у парламентській газеті «Голос України». Тож набуде чинності на наступний день, 1 грудня. Про це повідомив нардеп Данило Гетьманцев. Згідно із законом, у листопаді потрібно сплатити військовий збір у 1,5% за 28 днів та у 5% за 2 дні. Адже підвищується військовий збір з будь-яких доходів фізичних осіб з 1,5% до 5%, у тому числі з заробітних плат. Не стосується військовослужбовців. Тобто податки на заробітну плату становитимуть не 19,5%, а 23%, або 230 гривень із кожної нарахованої тисячі замість 195 гривень. Для ФОП першої, другої, четвертої груп запроваджується військовий збір на рівні 10% від мінімалки, зараз 8 тисяч гривень. Для ФОП третьої групи на спрощенці вводиться військовий збір 1%. Раніше вони платили 5% доходів, тобто тепер щомісяця потрібно платити не 50, а 60 гривень з кожної тисячі. А з 1 січня 2025 року запроваджується щомісячна замість квартальної звітність з податку на доходи фізосіб.